Таня, ось вона в мене закінчила програму, експерт по сімейних відносинах, крутий експерт, звертайтеся, вона працює з парами, майте на увазі, дуже крутий експерт. Я отримала її книжку, обалденна книжка, такі рекомендації просто бомбезно, дякую.
Дякую.
Коротко так, 2 минутки, да, от скажи, дівчата.
Так, я була в програмі «Гроші 5.0», липень, серпень. І в мене був потік клієнтів, але він був такий неплановий. Він, ну, так, скажімо так, відсутність планування була у точці А. Я не дуже планувала, скільки мені сесій треба і клієнтів, щоб отримати запланований високий дохід. Він у мене був дохід, але я хотіла його збільшити. Я відкладала підвищення вартості консультацій, як завжди я роблю це у вересні, але на програмі я зрозуміла, що чого відкладати, і вже новим клієнтам я давала нову ціну, а тим, що постійні, їх предупредила, що через місяць їх ціна теж підросте.
Пора, да.
Все зробила, да. Хотіла знайти 5 нових клієнтів для довгострокової роботи, вони прийшли, так. Мої цілі змінювалися, але дохід виріс у 1,5 рази, добавилось 5 клієнтів, да, ціна виросла, і клієнти навіть питання про ціну не задають, зразу кажуть окей. І
Оце до чого часто ми боїмося підняти, а клієнти самі розуміють, вони іноді навіть чекають.
так.
Угу.
Да, в мене з'являються клієнти в різних країнах, це для них ціна взагалі не питання. І коли я планую дохід, то я вже веду постійно облік і почала робити планування витрат. І у минулому місяці я запланувала на вересень фотосесію. Вчора я вже зв'язалася з новим фотографом, забронювали вже зали, і через тиждень у мене нова фотосесія, бо попередня була вже 2 роки тому, вже треба
І відпочила з чоловіком в гарному місці, да, теж?
Да. Да, те, що я запланувала романтичний відпочинок, навіть більше днів, чим я планувала, бо це було романтичне місце, ну, як у книжці своїй пишу, да.
Я пам'ятаю по фото.
Так що, якщо витрати більше писати, як Світлана казала, то і гроші на це приходять, бо сьогодні новий клієнт вже знову був, а мене рекомендують, і навіть ще дії так не дуже багато зробила. Важливо це, я розділила сімейний і бізнес-бюджети, і
Бюджет. Це ми робимо на програмі, так.
це дуже важливо, да, побачити нарізно. От тепер для мене це дуже важливо і новий досвід. Так що я вважаю, що в мене підвищилось і дохід, і легкість, з якою я роблю дії. І в мене є ще ідеї, що робити далі. Так що я дуже вдячна за цю програму.
Дякую.